Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо, постимо, звісно. Сьогодні маємо піст, благословенний день. І що таке піст? Піст – це ще один інструмент нам допомагати берегти наш мир. Тому що якщо ти постиш, ти не маєш злого в собі, а якщо не маєш злого в собі, то значить маєш мир в собі. Ну, бо або мир, або тривога. Тут вже не можна поєднати або то, а то, і то, і то, і то. Ну і, звісно, молитва. Молитва піст, молитва тиша. Тиша – це є час з Богом проведений, слухати Бога, спілкуватись з Богом. Особиста молитва також будує наш мир і поливає наш мир, тому що ми будуємо відносини з Богом і тим самим укріплюємось в мирі, укріплюємось і дбаємо про свій мир. Тож не забуваємо, що піст, молитва – це все є допоміжне для мене. Якщо я не буду постити і не буду молитися, то Бог від цього не стане іншим або не самодостатнім. Бог є самодостатній, а я потребую Його. Тому я приймаю рішення постити, молитися, розмовляти з Богом, слухати Бога, бо це мені потрібно, не йому. Мені більше це потрібно, тому треба це уявлення. Я ходжу на літургію не для Бога, а для себе в першу чергу, бо це мені потрібно. Мені потрібно шукати Бога, а не Богу шукати мене, бо Бог мене вже <laughs> знайшов. І це маємо розуміти. Не Богу потрібно, щоб в тебе був мир на серці, а тобі це потрібно. Ну, Бог дає всім, дає всім однаково. А от чи всі беруть однаково? Чи сьогодні ти хочеш брати цей мир, хочеш брати цю благодать, жити в благодаті, відмовитись від прокляття? Це твій вибір, твоє рішення. І в цьому Бог теж є неймовірний, бо Він дав цей вибір обирати. Хочеш так живи, хочеш так живи. Як хочеш, так і живи. Бог не заставляє тебе жити якось, як йому хочеться. Він тільки каже, як би було добре тобі жити, тоді роби так-так. Якщо не хочеш добре жити, ну, тоді, вибач, живи як хочеш. Ну, і в тому маємо вільність, маємо свободу. І сьогодні у нас 25 січня 1993 рік.
Дорогі діти, сьогодні закликаю вас серйозно прийняти та жити моїми посланнями. Ці дні є днями, коли потрібно вирішити вибрати Бога, мир і добро. Нехай усяка ненависть і ревнощі зникнуть із вашого життя, із ваших думок, а оселиться тільки любов до Бога і до ближніх. Так, тільки так ви зможете розпізнати знаки цього часу. Я є з вами і веду вас до нового часу, часу, який Бог вам дає як благодать, щоб ви його ще більше пізнали. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні бачимо файне посилання. Ці дні є днями, коли потрібно вирішити вибрати Бога, мир і добро. Сьогодні треба вирішити мир і добро. Вирішити вибрати Бога. Дуже Марія нам часто каже: виберіть Бога. Бо, власне, про цей вибір я й кажу, що ти вправі обирати, чи ти вибираєш, чи бути з Богом, чи розмовляти з Богом, чи слухати Бога, чи постити, чи не постити. Ти вибираєш, ніхто інший, ніхто тобі, ну, нема таких людей, що Господь йому дав все, він прокинувся вже святий, він уже все. Ні, всі обирають, всім однаково важко це робити. На початках важко дуже. Але потім, коли це стає стилем твого життя, то ти вже не звертаєш на це уваги, ти собі постиш, бо ти вже звик до того. Ти ходиш на месу, бо в твій вже графік, розпорядок денний, вже це все ввійшло. Ти вже не докладаєш стільки багато зусиль, як по первах. Це як відмовитись від сигарет, наприклад. <clears throat> На початку це є важко. На початку, бо є така, типу, дискомфорт. І від любої звички, від кави, хто відмовлявся. Є такий на початку дискомфорт. Але через тиждень-два, слава Богу, у нас є склероз, така допоміжна річ, яка нам допомагає забувати. Забувати смак, забувати дії, які ми чинили, забувати цей стиль життя, який ми вели, і пристосовуватись до нового. І тому Марія закликає нас обрати цей стиль життя святості, стиль життя в добрі, в мирі. Нехай всяка ненависть і ревнощі зникнуть із вашого життя. Практика сьогодні, щоб всяка ненависть і ревнощі зникли з вашого життя. Зникли. Прийми рішення, щоб це все зникло від тебе. Якщо ще ревнуєш або непрощення якесь маєш, прийми рішення сьогодні, щоб воно зникло. Із ваших думок, і з думок також, не тільки практичні ревнощі, а ще й в думках.
Хай оселить тільки любов до Бога і до ближніх. А оселиться. Оселиться, Марія каже, впусти в свою голову любов до ближніх і до Бога. Любов до Бога і до ближніх. І тоді буде інші в тебе, інші думки крутитись в голові. А коли інші думки крутяться в голові, то і інший мир в тебе на серці. Так, тільки так ви зможете розпізнати знаки цього часу. Знаки цього часу. А знаки у нас цього часу є такі, що дуже важко розпізнати, бо там кричать то, там кричать то, там кричать то. З усіх сторін різна інформація. Марія нам каже, що Бог наша єдина інформація. Я є з вами і веду вас до нового часу, часу, який Бог вам дає як благодать, щоб ви його ще більше пізнали. Пізнаємо, пізнаємо, відрікаємось від всякої ненависті, від всяких ревнощів, від всяких злих думок. І сьогодні думаємо про Бога, думаємо про любов до ближніх, до Бога. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.